Побажати успіхів, здоров'я і всього найкращого.
Я сподіваюся, що це не особисто від Анатолія Васильовича, а всього трудового колективу.
Від колективу.
Більшість я, більшість, повторюю, я знаю, працював довго, знаю свої ділові якості, людські якості, політичні. Я дуже вдячний колективу за привітання і, в свою чергу, бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя і добра. Дякую.
Дякую. А також людина, яка не один рік працювала в комунальній сфері нашого міста, яка фактично все своє життя присвятила служінню громади, трубам, під'їздам, дорогам і всьому остальному.
Стариков Василий Іванович, не знаю. Да? Дорогам, ливневкам.
Це Василь Іванович Старіков. Так що бажаємо йому міцного здоров'я, щастя, успіхів, напевне, і
Спасибі.